На Одещині затримали диверсанта. В Іллічівську громадяни допомагали міліціантам покласти край продажу курильних сумішей. В День Святого Миколая білгород-дністровські школярі виїхали з привітаннями до дітей-переселенців. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Співробітники Служби безпеки України зірвали спробу дестабілізувати ситуацію на Одещині. Як повідомляє прес-центр відомства, у ході складної спецоперації контррозвідка СБУ затримала громадянина України. За їх даними, він є членом диверсійної групи, яка за завданням кураторів із ФСБ Російської Федерації готувала низку терактів в Одесі та одночасно у декількох обласних центрах. Як розповів затриманий диверсант, уродженець Чернігівщини, який постійно проживав в Іллічівську, після організації вибухів його група мала здійснити силове захоплення адміністративних будівель органів влади на території Одещини. Під час обшуку співробітники СБУ вилучили у зловмисника цілий арсенал зброї, серед якого були два ручні кулемети, автомати Калашнікова, гвинтівки, 5 пристроїв безшумної стрільби та 5 тисяч набоїв різного калібру. Також у нього знайшли велику кількість військової амуніції та спорядження. Наразі за даним фактом триває слідство. В Іллічівську небайдужі громадяни допомогли правоохоронцям припинити продаж курильних сумішей. Наразі небезпечні речовини вилучено з незаконного обігу та направлено на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Також встановлюється все коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Розлогіше в наступному сюжеті. Червоний невеличкий кіоск у самому центрі Іллічівська. За задумом, тут мали продавати чай та каву. Проте небайдужі громадяни виявили, що в павільйоні у невеличких пакунках продають суміші рослинного походження. Вони одразу повідомили про це правоохоронцям, які спільно із представниками громадськості негайно виїхали за вказаною адресою.
Тут должно было вообще продаваться чай, кофе, напитки.
Так, а что продавалось?
Ну, продавалось вообще-то легальные смеси курительные еще.
Еще что продавалось?
Больше ничего.
А таблетки?
Нет.
Сколько за сегодня продали курительных смесей?
Блин, я не знаю, я этим вопросом не занимаюсь, если честно.
Ранее судимый?
Да.
По каким статьям?
185 часть 3.
Еще были какие-то судимости или одна судимость?
Пару судимость по тем же статьям.
В ході проведення огляду приміщення даного павільйону було виявлено та вилучено 78 пакунків із речовиною рослинного походження вагою по 25 грамів кожний.
В городе Ильичевске было задержано двое граждан, которые занимались сбытом курительных смесей.
Наразі 35-річного чоловіка, який здійснював продаж курильних сумішей, доставлено до міського відділу міліції.
Продажа курительных смесей стоит на контроле Министерства внутренних дел. Обращаясь к гражданам Одесской области, при выявлении торговых объектов, которые занимаются продажей курительных смесей, обращаться в районные отделы милиции либо к сотрудникам управления борьбы с незаконным оборотом наркотиков.
За фактом незаконного продажу курильних сумішей розпочато кримінальне провадження. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Розслідування триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Волонтери Ананьєва придбали теплий одяг для солдатів-земляків. Як повідомляє інтернет-видання «Траса Е-95», громадська волонтерська організація «Ананьєва Большие сердца» придбала бушлати, черевики, теплу білизну і спальні мішки для військовослужбовців, мобілізованих з Ананьївського району. Керівник волонтерської організації Анна Самотей сказала, далі цитую: «Це чергова підтримка наших хлопців. Лише якщо раніше ми або передавали необхідні речі та товари через волонтерів та військкомат, то тепер скористалися тим, що хлопці прийшли додому у відпустку. Після зустрічі з ними ми склали списки всього необхідного, чого потребують наші земляки. Всі речі та взуття закуплені чітко за потрібними розмірами і вручені адресно». У День Святого Миколая білгород-дністровські школярі виїхали з привітаннями до дітей-переселенців із зони АТО. Іграшки, книги, одяг, а також розважальну програму. Все це наші учні підготували для дітей з обмеженими можливостями, які наразі живуть у селищі Сергіївка. Свято вдалося. Задоволеними залишилися і акерманські старшокласники, і малюки з Луганської та Донецької областей. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Школьники из Белгород-Днестровского поздравили детей из Луганской и Донецкой областей с Днем Святого Николая. С собой привезли пакеты со сладостями, игрушки, книги, теплые вещи, спортивные костюмы, канцелярию. Эти подарки предназначены ребятам с ограниченными возможностями, проживающими в санатории Сенетати. Побывали наши школьники и в Сергеевской школе. Передали поздравительные пакеты в санаторий «Плай».
Кроме этого, 25 старшеклассников показали детям-инвалидам праздничное представление. По сценарию в гости к ребятам прибыли сказочные герои – Маша и Медведь, Снежная королева, Пират и другие.
Что ты сугробы сюда притащила? Да. Не боишься, что они растают? Нет. Мы будем играть в игру.
И, конечно же, поздравить ребят пришел и сам Святой Николай в исполнении четырехлетнего Егора Малиновского.
День Святого Николая я детвора. Пусть никто не унывает, пусть надежды и добра.
Подарки дети собирали сами, отдавали свои игрушки, поделились книгами и карандашами. А на сэкономленные деньги накупили конфет и печенья. Внесли лепту и местные предприниматели, рассказывает заместитель директора городского центра детского творчества Наталья Цвикова.
17 из этих детей ходят в школу. Мы с вами встретимся с ними в актовом зале. Мы с ними поиграем.
Поездку спланировали еще в ноябре. Все получилось неожиданно. Готовясь ко Дню инвалида, кто-то из местных школьников предложил проведать и детей-переселенцев. А в ответ получили множество улыбок. Некоторые из малышей гостям из Белгорода-Днестровского тоже дарили подарки, рисунки, поделки.
Мы так были рады с вами увидеться. Мы так хотели приехать, увидеть ваши красивые глазки, подарить вам праздник. Мы надеемся, что увидимся мы с вами еще раз. Вы нас будете ждать.
Наталье и ее сыну Богдану в Сергеевке уютно и комфортно. Здесь, в Одесской области, приветливые люди, говорит женщина.
И вообще было все весело и хорошо.
Богдану говорить нелегко, но он старается и рассказывает, что принес ему святой Николай.
Огромное вам спасибо.
А его мама благодарна за праздничную программу.
Душку и вкусный шоколад.
Под подушку. Ага.
Микки Маус, Мишка, Дед Мороз.
Хочется сказать большое, огромное спасибо городу Белгород-Днестровск за организацию детей школ. Вот. Они вообще молодцы, устроили детям праздник. Действительно, вот из сказок герои, они поразили детей, и дети очень весело играли в игры, те, которые они подготовили. И вообще было все весело и хорошо. Огромное вам спасибо.
Маленькие переселенцы получили в тот день частичку общего праздника и тепла. А для тех, кто его организовал и провел, это хороший урок доброты и сострадания. А еще белгород-днестровские ребята, вдохновленные отличным результатом, хотят устроить новый праздник для детворы из поселка Сергеевка.
Да Дедушка Мороз с нами дурачится,
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
В новогоднюю ночь все сбылись желания.
У Болграді згорів склад. Як повідомляє інтернет-видання bolgrad.net, у ніч на 22 грудня приблизно о першій годині загорівся склад нової пошти, розташований на проспекті Леніна. На місці складу знайшли обгорілу пластикову пляшку з відкритою кришкою. На місце події виїхали оперативники болградської міліції та пожежники. Як повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники ліквідували загорання на загальній площі 20 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає, а ось причина пожежі поки що встановлюється. А ось в Одесі на місці пожежі знайшли труп. 21 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці Героїв Сталінграда виникло загорання в сміттєзбірнику. Полум'я виникло на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники ліквідували загорання. На жаль, на місці події вони виявили тіло невідомого загиблого чоловіка. Причина смерті та загорання наразі встановлюються, повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. На Одещині злодій серед білого дня вкрав сумку з кабінету райдержадміністрації. Подія сталася у місті Балта. Зловмисник примудрився обікрасти кабінет фінансового управління. Як з'ясувалось, у той час, коли співробітниця ненадовго вийшла з кабінету, чоловік забрався у приміщення та встиг вкрасти сумку, мобільні телефони, гроші та навіть ключі від сейфа і печатки. Крадія по гарячих слідах затримали місцеві правоохоронці. Він вже зізнався у скоєному. Зараз йому оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 185 статтею Кримінального кодексу. Народна мудрість – найкращий мотиватор для плідної роботи депутатського корпусу Білгород-Дністровської міської ради. Засідання 39-ї сесії пройшло під девізом відомого українського анекдоту, який присутнім нагадав головний архітектор міста. Подробиці в наступному сюжеті. Головний архітектор Білгород-Дністровського 18 грудня, коли весь православний світ вшановує пам'ять преподобного Сави, святкував свій день народження. Іменинник попросив декілька хвилин уваги та звернувся до депутатського корпусу із тим, що найбільше його турбувало, а саме власним розумінням господарської діяльності мера Білгород-Дністровського Ігоря Нановського.
Игорь Николаевич, кроме красивых слов и нужных речей, за которыми ничего не стоит, ничего не умеет делать. Он как хозяйственник ноль, Менеджер ноль, человек необязательный, непорядочный, брехливый ноль. То есть получается ноль в кубе.
Олександр Царенко наголосив, що громада Білгород-Дністровського не повинна більше терпіти такого керівника міста, бо протягом 4 років своєї каденції він нічого корисного для міста не зробив.
Неужели наш город заслужил
За його словами, свідченням цього є розбиті дороги, занедбані об'єкти комунальної власності тощо. Він звернувся до депутатського корпусу із проханням об'єднатися та розпочати роботу на благо громади.
забыть все между вами распри, объединиться, полюбить этот город? Значит, и особенно я обращаюсь к группе «За созидание», коммунистам, взять и закрыть эту тему раз и навсегда. Не мучить человека, и чтоб человек не мучил наш город.
Що ж стосується перспективи розвитку Білгород-Дністровського, то тут головний архітектор міста все пояснив мовою зрозумілою і депутатам, і всьому народу, одним анекдотом.
Подходит в коровнике корова к своей подруге на Белгород-Днестровской ферме и говорит: слышишь, давай перейдем в Ильичевск, в другой коровник, там тепло, там ухожено хорошо, там хорошо кормят, а мы здесь прозябаем, сидим. Она говорит: я согласна, но у меня есть одно условие. Ну, говорит, какое условие? Я, говорит, хочу, чтобы Шарик с нами пошел. Ну, подошли к Шарику, а Шарик говорит: не могу, девчата, у меня перспектива. Ну, а какая же перспектива у тебя? Да, говорит, я слышал, как наш мэр разговаривал и говорил, что если мы еще месяц так будем хозяйствовать, то будем у Шарика.
Анекдот депутатський корпус прийняв на ура. Ба більше того, аплодували краще, ніж коли вітали іменинника зі святом. Питання наразі стоїть в іншому. У сказаному є левова частка істини. Чому ж тоді депутатський корпус протягом 4 років так активно утримували Ігоря Нановського та чиї інтереси лобіювали протягом цього часу, довівши соціально-економічний розвиток міста до ганебної позначки? Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. До Куяльницького лиману пустили морську воду. Над порятунком унікального природного об'єкту довго боролися екологи, громадські діячі та організації. Зараз вони вже поздоровляють один одного, сподіваючись, що морська вода допоможе врятувати водойму. Як повідомляє видання 048, цими вихідними пройшов пробний запуск морської води у Куяльницький лиман. А вже найближчого четверга лиман і Чорне море остаточно з'єднають. Так як труби прокладені під кутом, вода стікатиме самопливом. Очікується, що ці міри врятують всесвітньо відомий лиман від пересихання.
Ось на такій позитивній ноті будемо завершувати наш випуск новин. Побачимося завтра о 17:30 на телеканалі Бессарабия-ТВ. З вами була Тетяна Бежанар. На все добре та хай щастить!